Я обрала цю спеціальність, бо це дуже важлива спеціальність у нашій країні, вона допоможе у відбудові майбутнього. Ця спеціальність зв'язана з землею, зв'язана з її вимірами, з точними вимірами, це дуже важливо. І освіта у УНУС допомагає контролювати це все і допоможе в майбутньому досягти висот в цій спеціальності.
Я обрала спеціальність геодезії і землеустрій, тому що вважаю, що вона завжди буде потрібною. Земля – це є важливий і обмежений ресурс, і я хочу вчитись, як його правильно використовувати, щоб приносити користь суспільству.
Я взяла участь у всеукраїнській конференції, присвяченій імені Григорія Величка, закінчила курс неформальної освіти «Вікіпедія для навчання», приймаю участь у волонтерстві від університету. Також активний учасник всього факультету, приймаю участь у різних заходах.
Мій основний успіх – це завершення кількох складних курсів з високими оцінками, навіть тоді, коли матеріал здавався дуже складним. Також моїми досягненнями є участь у багатьох різних наукових конференціях.
Студентське життя в УНУС дуже цікаве. У нас немало людей, які вступають на цей університет, відповідно на факультет також. Тому завжди можна знайти друзів, однодумців. Дуже багато різних заходів від університету, які ми можемо відвідувати по типу концертів, різних дискотек, різних заходів. Відповідно, вільного часу є, але ви можете зайняти його різними заходами.
Я також вважаю, що наше дозвілля, яке проходить поза межами навчання, є активним та цікавим. Я знайшла багато однодумців, друзів, які допомагають проводити мій вільний час цікаво та весело поза навчанням.
В майбутньому планую розвиватися в цій сфері, потрапити в якусь приватну фірму, бути видатним і потребуваним геодезистом в Україні.
Я хочу стати спеціалістом, який співпрацює з міжнародними компаніями, впроваджує новітні технології. Та через 5 років бачу себе саме таким фахівцем, який впроваджує новітні технології в геодезії землеустрої безпосередньо в Україні.
Освіта на УНУС є дуже цікавою, дуже пізнавальною, дуже структурованою. Відповідно, як говорилось в минулому питанні, студентське життя дуже насичене, багато заходів, багато концертів, багато всього. Цей університет навчить спеціальності, дасть подальший розвиток в ній, всій галузі, відповідно, буде завжди допомагати.
Університет, на мою думку, має надзвичайно підтримуюче та дружнє студентське середовище. Тут легко знайти однодумців, які допомагають один одному в навчанні та створюють атмосферу для розвитку.